Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам погратися з цеглинками лего. Подивіться, перед вами цеглинки лего. Вони різні за розміром і різні за кольором. Погляньте, ця цеглинка велика, якого вона кольору? Так, синього, вірно. А ця цеглинка маленька, якого вона кольору? Так, жовтого, вірно. Є в нас ще цеглинка, якого кольору? Так, червоного. А яка вона за розміром? Так, велика, молодці дітки. А є цеглинка якого кольору? Так, зеленого. А якого вона розміру? Так, маленького, вірно. Що ми можемо побудувати з лего? Так, вежу. Давайте побудуємо. Спочатку візьмемо цеглинку червоного кольору. На неї поставимо цеглинку синього кольору. Подивіться. Потім поставимо цеглинку жовтого кольору. І на неї поставимо цеглинку зеленого кольору. Подивіться, яка вежа у нас вийшла. Вона яка? Висока, яка різнокольорова. А тепер пропоную, дітки, поскладати частинки лего у коробки. У нас є коробка червоного кольору. Якого вона розміру? Так, маленька. Також у нас є коробка великого розміру, жовтого кольору. Нам потрібно маленькі деталі лего скласти в маленьку коробку, а великі деталі у велику. Ця деталь лего якого розміру? Так, маленького. Тож покладемо її в маленьку коробку. Ця цеглинка якого розміру? Так, великого. Тож покладемо її у коробку великого розміру. Вірно. Ця цеглинка маленького розміру. Тож покладемо її у коробку маленького розміру. Так, вірно. Ця цеглинка, так, великого розміру. Покладемо її у велику коробку. Сподіваюсь, вам було цікаво, малята. До нових зустрічей!